Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про волонтерство, точніше про нові волонтерські програми, які існують в Україні. Знаєте, це дуже важлива річ, тому що для людей, які потребують якоїсь допомоги, не тільки волонтерської допомоги, йдеться і про психологічну допомогу, і про соціальну адаптацію, про багато таких аспектів. Багато хто з людей не знає, що можна звернутися до спеціаліста і зробити це абсолютно безкоштовно. Це наразі в наш час це дуже важливо. В нашій студії Сабіна Нікітенко, керівниця волонтерських центрів, координаторка програми президента «Активні парки». Вітаю вас, Сабіна.
Вітаю.
Ну, я думаю, що нашим глядачам ви вже добре знайомі. Так, ми говорили з вами про ось той сімейний центр, який відкрився і, до речі, працює. Так, як не працює, розвивається.
Звичайно. Кожного дня.
Чи є сьогодні попит у людей, чи приходять лише переміщені особи, переселенці, чи одесити приходять також?
Ви знаєте, сімейний центр «Мрія» дійсно досі працює, слава Богу, щодня без вихідних.
Це вже скільки, нагадайте?
З січня місяця.
Ну, тобто майже, ну, ще трошки і буде рік, коли ми будемо говорити про перший ювілей.
Майже рік. Так, так. Так, будемо відзначати з нашими дорогими відвідувачами. Ви знаєте, спочатку це були тільки переселенці, а тепер я бачу, що наші програми зацікавили ще і одеситів, і вони також хотіли би навчатися новому безкоштовно, так, отримувати психологічну підтримку безкоштовно, нову отримати спеціальність, так, це дуже важливо сьогодні, особливо для переселенців, бо в них був запит почати нове життя, а нова професія, як вони самі і сказали, це є нове життя.
Там же і професія, наскільки я пам'ятаю. Так, це вже і... Угу.
І в нас є дуже гарна статистика, майже 70% тих, хто закінчив у нас курси, влаштувалися на роботу. Тобто це показник, що наша абсолютно, абсолютно.
Це дуже крутий насправді відсоток, тому що це означає, що люди адаптовані, що вони реалізовані хоч якось.
І це означає, так.
Ну, так ми говоримо про хоч якусь реалізацію.
Так, і це означає, що на наші курси йдуть дійсно ті, хто цього потребує і кому це важливо.
Так.
Це для них життєво важливо. Тому ось такі програми сьогодні актуальні. І одесити також попросилися, кажуть, ми також хочемо, ми кажемо, будь ласка, ми тільки раді будемо допомогти, але є черга.
Угу.
Ну, тобто є попит, є там вже умістити всіх, так, і тому я зараз шукаю партнерів, аби розширятися, так, тому що, ну, якщо є попит, то потрібно масштабувати ці програми.
Ну так, умістити всіх, тобто якийсь графік, мабуть, існує, так, за якимось... Угу.
А також великий плюс, що є безкоштовна дитяча кімната з нянями, тому що мами, так, Тато воює, вона з дитиною не може ні йти на роботу, ні реалізуватися, нічого не може.
Та нічого не може. Прив'язана мама, так. Всі ж розуміють, що таке маленька дитина.
Абсолютно.
Це ти прив'язаний до місця, все.
Абсолютно. А так діти у нас навчаються, розвиваються з нянями, вони там кожного дня з 10 до 6, іноді затримуються, коли потрібно. І мами кажуть, що це як ковток свіжого повітря, бо зараз із садочки, із школи працюють лише ті, у яких є бомбосховище. Так?
Ну так, так.
Задля безпеки це важливо.
Ну і працюють, звичайно, що не за таким графіком, до якого ми всі звикли, так, нема найчастіше груп подовженого дня, немає повного дня, як ми звикли до цього, як довоєнні часи були.
Так. Угу.
Тому всі розуміють, що дитину теж треба десь прилаштувати, і самій треба якось реалізовуватися.
І дитині дуже потрібно спілкуватися з однолітками, тому що коли цього немає, вона закривається у собі, так, і вона стає менш комунікабельною, менш такою активною, так?
Тому обов'язково, так, соціально адаптовуватися.
А так, коли є однолітки, вони згадують і ігри, і навчаються разом, і забувають про війну, що найважливіше. Розумієте? Вони забувають, що уночі був бабах.
Так, так, з дітьми.
І ось це, ну, неймовірно важливо.
Треба ж нагадати, що укриття у вас є, так?
Укриття є, це основна була моя вимога.
Тому що зараз повітряні тривоги настільки почастішали, що...
Є укриття, воно облаштоване, тому няні мені кожен раз, як повітряна тривога, скидують відео, як діти граються в укритті.
Угу.
Це дуже контролюється, це надважливо.
Так, добре, з мрією все зрозуміло, так. Але у вас з'явилися нові мрії, так, нові ідеї, нові задумки, і вони вже втілюються в життя, чи вони ще пошти на рівні задумок зараз?
Угу. Ви знаєте, так як я ще працюю у волонтерському Гончаренко центрі, там більше на освітні програми йде направлення, тобто там ми відкрили нещодавно безкоштовні курси англійської, французької, німецької мов, так, аби люди мали змогу розвиватися.
Угу.
Це сьогодні також дуже важливо. І люди вже почали замислюватися над тим, не просто як жити далі, так, а як реалізувати себе, як розвивати себе. І ось такі безкоштовні, підкреслюю, освітні програми дуже цьому можуть допомогти. І ось учора ми зробили неймовірний курс розмовної української мови. Там в нас неймовірна викладачка Марина Заборана, вона викладач в університеті, поетеса. Кожного разу це нові теми, нові там навчання.
І люди ходять з великим задоволенням, і що для мене дуже показово, до нас, до цього клубу розмовного з української записалися люди з 9 областей України. Тобто, ну, єднання неймовірне, так? І найбільша частина – це херсонці. Херсонці просто...
Де української мови було дуже мало завжди, так, тому що, ну, наразі в Одесі її було не так багато, зараз, звичайно, що її стає більше, набагато більше, і на вулицях ми чуємо, так, але були часи, коли Південь і Одеса, Миколаїв, і Херсон майже не розмовляли українською, і дуже чітко за українською мовою можна було визначити, що людина одесит чи не одесит.
Так, вони кажуть, ми хочемо знати. Угу. Одесити також хочуть, так. Так.
Так, зараз наразі немає цього, от, на щастя, оцих граней вже немає. Тобто вони стерті, да, я дуже багато бачу і чую, як молоді, і дівчата, і хлопці, і взагалі-то та сфера обслуговування переходить на українську.
Угу. Переходять на українську, звичайно.
І я думаю, що це дуже добре, тільки це, ну, треба було зробити трошки раніше, але вже як є, так?
Абсолютно. <laughs>
Принаймні хоча б 14-го року, хоча б 14-го.
Так, згодна з вами.
Я не кажу за 30 років, які Україна є незалежною і мала б мати, ніхто ж не каже, що в Одесі, де більше 120 національностей, хтось там якось там проти якоїсь іншої мови.
Згодна з вами. Угу. Хтось когось, абсолютно.
Ніколи цього не було в Одесі, так, але має бути державна мова і в будь-якій країні це
Абсолютно. Маємо розуміти, що в нас є українська, яку має знати кожен. Так? Ти можеш говорити в побуті, як тобі зручно.
так. В побуті ти можеш говорити на будь-якій мові, тут немає ніяких проблем.
Це не так, але є українська, яку ми всі повинні знати.
Ну так, є бажання, і справді все змінюється. Тобто це ще такі освітні програми. Так, що ви ще можете пропонувати?
Угу, угу.
Я знаю, що наразі дуже важлива, причому абсолютно для всіх, це психологічна підтримка. І є така проблема, як спілкування із хлопцями, які повернулися з війни, які повертаються з війни, які там повертаються до відпусток. І ми спілкуємося, скажімо, з рідними, і рідні кажуть, що є питання до того ж і в чоловіків, і у сім'ї, як спілкуватися, тому що вони в такому пеклі побували і в такій іншій реальності, що їх просто, просто не всі можуть зрозуміти, а потрібно. І в першу чергу сім'я, родина – це ті люди найближчі, які мають знати, як зрозуміти, так, для того, щоб йому не було тут, щоб він не відчув себе чужою людиною.
Абсолютно.
І для того, щоб родина могла об'єднатися. Що для цього робиться?
Ви знаєте, ми у наших центрах робили постійно психологічні тренінги, постійно психологічні консультації, і люди самі до нас прийшли з питанням, що в мене чоловік, в мене син, в мене онук воює, Але я хочу розуміти, як до нього зараз, як з ним спілкуватися і який має мати до нього підхід.
Угу. Угу. Як з ним спілкуватися взагалі? Так, як?
Бо не для кого не секрет, що війна дуже змінює. Якщо ми з вами змінилися, вона всіх змінює.
Вона нас змінює, хоча ми тут не у прифронтовому місті живемо.
А так, якщо нас змінює, то як там військовим нашим, так, які постійно під неймовірною небезпекою життя, то, звичайно, вони повертаються іншими, і це потрібно розуміти.
Так, ми живемо. Угу.
Хоча перший час ми маємо знати, так, як ставитись до наших близьких, як вірно з ними говорити. І це неймовірно важливо, тому що, ну, по-перше, це збереже неймовірну кількість родин, так, це збереже комунікацію ось між людьми, між нами, дасть більше розуміння того, що взагалі відбувається. І, звичайно, це подарує нам якусь психологічну сталість та безпеку, що надважливо. Я знаю, що деякі кажуть, а там що та психологія, все норм, це не найважливіше. Я завжди кажу, що психологічна сталість – це найважливіше, що є, тому що якщо її не буде, ми не зможемо нормально не спілкуватись один з одним, не працювати, не наближувати перемогу. Це надважливо, ось зберігати оцей от стан наш, так? І для цього я хотіла би анонсувати.
Що пропонуєте? Та, знаю, що у вас є ідея, так, яка саме?
Ми пропонуємо спеціальні психологічні тренінги, спілкування, уроки, так, для родин військових, для мам, для дружин. Ось як правильно комунікувати, як розуміти, як ставитися до його нових якихось звичок, нових страхів, нових там різких рухів, бо це є, так, це вже доведено.
Угу. Угу.
І ось цей курс буде, він недовго длитися, але він буде досить компактним, так, і допоможе максимально зрозуміти свого, так, військового поруч і зберегти власний психологічний там стан у рівновазі його тримати це.
Не дуже довго це скільки? На який термін це розраховано?
Він розрахований десь на 2 тижні для однієї групи.
Угу.
За цей час можна навчитися певним навичкам та так, та зрозуміти, як там заспокоїти у разі чого і себе, і партнера, так, і як з розумінням ставитися до того, що він пережив і що він зараз переживає.
Тобто якимось елементарним першим, так, першим, а далі вже. Угу.
Тобто це така дуже важлива тема, як виявилось.
Тобто ви будете набирати у групи, так? Ну, скоріш за все, дружин чи мам, так? Чи як це буде виглядати?
Окрема група буде для дружин, окрема для мам, тому що це різні трохи.
А, окремо. Ага. Тобто інші підходи, все-таки різні підходи мають бути, так?
Так. Ну, в першу чергу до нас звернулись саме мами, ви знаєте, і кажуть, от хочу, так, це важливо, бо я мати, і я розумію, що син мій зараз рятує Україну ціною власного життя.
Ага. Коли син на війні, да.
Я хочу бути до цього готова, і я хочу розуміти його.
Угу.
І, звичайно, ми зрозуміли, що потрібно робити не тільки для дружин, а ще і для мами такі програми.
Угу.
Ну, це...
Скільки можете вмістити взагалі, яку кількість? Я ж розумію, що наразі таких мам і дружин дуже багато.
Ну, в нас дуже багато, в нас групи по 30 осіб, так, тобто це, ну да, це нормальні групи, бо є попит, професійні психологи і військові.
Угу. А, ну то це більш-менш не так і вже мало, да, 30. А хто буде з ними працювати? Психологи? Професійний психолог. Ага.
Тобто і військові психологи, і сімейні психологи, аби було бачення з усіх боків.
Ага. А, тобто військовий, там, ну, щось на кшталт капелану, мабуть, так?
Військовий має так.
Тобто той, хто був там, і той, хто розуміє.
Військовий психолог має обов'язково бути, бо хто, як не він, може донести, що може відбуватися з хлопцями, які з пекла повернулися.
Угу. Ну так, краще розуміє.
Ну, тобто це важливо мати саме таких спеціалістів.
Угу.
Але хочу наголосити, що не тільки ось такі психологічні тренінги допомагають, ще дуже допомагає відволіктись спорт. Я, як ще керівниця програми президента «Активні парки», нагадую, що ми робимо безкоштовні тренування у парках, поки ще тепленько, так, і для дітей, і для дорослих, і це і йога, і бокс, і фітнес.
Угу.
Тобто люди знаходять те, що їм до вподоби, долучаються, і це також вони у команді, вони комунікують, знаходять нових друзів, займаються спортом, і це все, ну, не тільки для фізичного стану супер, але ще і для ментального, бо спорт дуже і з біологічної точки зору підтримує психологічно, і з ментальної, тобто також дуже великий попит на ось такі спортивні заняття, так, і люди дуже охоче долучаються, поки тепло.
А де це відбувається, скажіть, будь ласка, і як людям долучитися, якщо нас хтось зараз слухає і хоче на сторінці?
В нас є сторінки «Активні парки Одеса».
Так, активні парки Одеси так і називають.
Можна написати, так, і ми, звичайно, підберемо час для тренування. Ми займаємося у парку Перемоги, у парку Горького та у парку Шевченка.
Ага. Угу.
Тобто,
А коли буде холодно?
Коли буде холодно, ми думали впровадити скандинавську ходьбу.
Угу.
Це дуже також популярний такий напрям.
Так, зараз у тренді, так, кажете.
І я думаю, що людям зайде. Ми ще не пробували, але я думаю, це як альтернатива досить непогано таки.
Угу. Давайте презентуємо більш детально, де дружинам і мамам, які хочуть записатися на цей курс, чи можуть вони вже записуватися на цей курс і коли він стартує?
Угу. Звичайно. Він стартує з середини жовтня, і мами і дружини можуть написати також на сторінку «Сімейний центр Мрія».
Угу.
Так, в особисті повідомлення ми відповімо, попросимо контакти, скажемо, на який час саме їм приходити.
Угу. Чи є вже психологи, які вже готові, ну, тобто вчителі-психологи?
У нас вже є психолог військовий, і зараз я роблю підбір психолога по сімейним справам, бо дуже хочеться, аби це був дійсно якийсь дуже класний спеціаліст, який вже має напрацьовані кейси з цього напряму.
Угу. А військовий має такі, так?
Так? Військовий має.
Має. І я думаю, що військовий, який був там, має їх практичні просто такі кейси, що їх ніде не прочитаєш насправді, так?
Військовий має і так, ми тому і запросили, тому що от саме військовий скаже, що саме може відбуватися з хлопцями у побуті. Так?
Угу.
Ну, бо він бачить, бо війна – це нові звички, нові рефлекси, нові страхи, це нове життя.
Це нове життя взагалі-то. Це життя, яке так з ніг на голову просто перевернули нам, так, і ми маємо підлаштовуватися. І я думаю, що той перший рік, який був, і, ну, в когось ця пауза там була кілька місяців, в когось півроку, хтось може, я думаю, що навряд чи хтось рік думав і був на паузі, тому що за кілька місяців ми дуже швидко всі зрозуміли, що життя вже ніколи не буде таким, як було, і що війна завтра не закінчиться.
Угу. Угу.
Отже, маємо прилаштовуватися до нового життя, маємо якось перебудовувати себе і, ну, принаймні ті, хто залишився в Україні, зробив свій вибір, мають розуміти, що треба жити от тут і зараз, так?
Абсолютно.
От, і саме тому якби і підлаштовуватися під всі ці обставини.
І ви знаєте, я б хотіла анонсувати ще одну програму, яку ми хочемо запускати.
Так, давайте. Ми всі ваші програми навіть не знаємо, бачите, давайте розповідайте ви, так.
Нас дуже турбує те, що майже четвертий рік діти навчаються в онлайні. Багато хто.
Ну, певний відсоток, так.
Так.
У цьому році багато дітей вийшли вже очно, багато, да, на щастя, вийшли.
Багато, слава Богу, вийшли очно. Дякую нашим освітянам, які роблять абсолютно все задля освіти наших діток, але все ж таки для декого четвертий рік онлайн це, ну, це прям погано.
Так, вийшли, мають. Ну так, з ковіду до у війну, так.
І в мене є молодша сестра і братики, я бачу, що звичайно, ніщо не замінить навчання у живу. Це, ну, це спілкування і навчання в першу чергу.
Так. Спілкування взагалі-то, та соціалізації і всього іншого.
І ми хотіли відкрити у нашому сімейному центрі «Мрія» такі як уроки для дітей там, з хімії, фізики, української мови, аби вони ну, покращили свої освітні знання.
Угу. Та вчителя почали бачити хоча б так <laughs> за кілька років, так, як мінімум, так.
Тобто знання вчителя, своїх друзів. Але тут для мене важливо саме знання, бо, ну, хочеться, аби діти хоч трошки наздогнали те, що упустили, так?
Угу.
І я хочу це з іншого боку їм доносити у ігровій формі, у практиці, і, звичайно, все це безкоштовно. І я думаю, що ось завдяки цьому в дітей може і ще більша така жага до навчання стати, так, і найголовніше, вони будуть мати більші знання, бо це сьогодні дуже важливо. В мене вже наповнилися групи і вже питають мами, коли стартуємо. Так, стартуємо також з середини жовтня з цим напрямом і будемо думати про розширення, тому що людям сьогодні дійсно потрібні ось такі теми, про які ми сьогодні говорили.
Угу. Можливо, думати взагалі, щоб це було в кожному районі міста, а не лише, я знаю, що ви в центрі, ось я вам даю ідею таку, да, я думаю, що в кожному районі, тим більше в спальних районах, це було б дуже, дуже потрібно, тому що не кожна дитина, особливо якщо вона ще маленька, поїде до центру, так, ви ж десь у центрі, на Канатній, так, а от якщо це буде десь поблизу, хоча б в своєму районі, то у вас точно буде попит 100%.
Це було б шикарно. <laughs> Це було б шикарно. <laughs> Будемо працювати над цим. Так, так, так. На Канатній 93, так. Угу. Дякую.
Отже.
І хочу, звичайно, нагадати, що, не дай Боже, якийсь блекаут, так, чи відключення світла в нашому центрі завжди є світло.
Ви, як завжди, з відкритими дверима, так, для всіх, так.
Так, є завжди світло, інтернет, можна попрацювати. В мене постійно мами розігрівали кашку діткам і там же їх годували.
Мгм.
Тому, якщо буде потрібно, звичайно.
Тобто у вас такий хаб, просто сімейний хаб, так, насправді.
Так, там завжди є світло, інтернет, і можна цим у важку хвилину скористатися, звичайно.
Ну, нехай все вдасться, нехай буде менше таких важких хвилин, але ми розуміємо, що попереду осінь і попереду зима, і вони навряд чи будуть набагато легше, ніж ті, що минули, але впевнена, що переживемо.
Угу.
І враховуючи ось таку підтримку, це теж дуже важливо. Тому якщо у кого є потреба, сімейний клуб «Мрія» та Програма «Активні парки», які сьогодні працюють і пропонують безліч освітніх програм, безліч курсів, безліч якихось додаткових занять і ще раз абсолютно безкоштовно.
Так.
Сьогодні це надважливо насправді для людей.
Так, абсолютно.
Сабіна Нікітенко, керівниця волонтерських центрів і координаторка програми президента «Активні парки», була сьогодні в нашій студії. Дякую вам за роботу і вам, і вашій команді.
Дякую вам.
Побачимося обов'язково. Бережіть себе.